Проект програми економічного та соціального розвитку міста представляв заступник міського голови Олександр Ясинецький. Він коротко проаналізував кожну важливу галузь життєдіяльності міста. Зокрема, в направленні промисловість та інноваційний розвиток відзначив, що внаслідок пожвавлення ситуації на внутрішньому ринку та активізації діяльності суб'єктів господарювання міста у дві тисячі одинадцятому році зберіглась позитивна динаміка економічного зростання, збільшення обсягів виробництва та фінансового оздоровлення економіки підприємств, не дивлячись на те, що проблемні питання розвитку у промисловості протягом тривалого часу залишаються невирішеними. Проаналізував роботу транспортного комплексу міста, зупинявся на інвестиційній діяльності, а саме поінформував присутніх про загальний обсяг прямих іноземних інвестицій, накопичених в економіці Коростеня у дві тисячі одинадцятому році. Розповів про розвиток підприємництва, озвучив проблемні питання, які накопичилися в галузі соціального захисту, охарактеризував напрямки роботи освіти, культури та спорту.
На питання єдиного порядку надання соціальної допомоги. На ваш розгляд пропонується проект програми економічного та соціального розвитку міста, який був складений на основі статистичних показників, інформації, звітів причетних структур, прогнозних показників та завдань вищестоящих органів державної влади. На основі аналізу підсумків розвитку за попередній період, нагальних потреб територіальної громади міста Коростеня і можливостей міського бюджету визначено цілі, пріоритети та завдання Коростенської міської ради, серед яких основними є забезпечення нормального функціонування міста, підприємств державного, комунального та приватного секторів, бюджетних організацій, збереження динаміки росту бюджету міста, залучення інвестицій в економі-, в економіку міста, екологічне оздоровлення довкілля та створення відповідних умов для поліпшення функціонування установ охорони здоров'я, освіти, культури та інших установ соціально-культурної сфери.
Другим основним питанням, яке розглядалося на сесії, було затвердження міського бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. По ньому доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. Після заслухання головних питань відбулося їх обговорення. По закінченню першої частини сесії депутати міської ради одноголосно прийняли програму економічного та соціального розвитку міста та затвердили міський бюджет на дві тисячі дванадцятий рік. У другій частині порядку денного сесії депутати розглянули ще сімдесят два питання в розділі «Різне».